Алло? Да? У вас і звільнилось місце? Та все супер! Ну да, вона в нас уже старенька, інколи ще під себе ото ходить. Ну, коротше. Завтра я її в машинку і до вас, да? А там нормально кормлять? Ні, ну якщо що, ми їй будемо то воду якусь передавати.
Кого? Кого? В дом престарілих?
Три рази кормлять? Та все супер.
Юра, куди ти хочеш мене? Мене хочеш відправити? В дом престарілих?
Я можна сьогодні, ну може сьогодні вечором завеземо її.
Ти що? Нікуди я не поїду.
Ну да, ну правда вона.
Не поїду я нікуди.
Ну, буває капризна, но можете, якщо що, їй. Ні, ну, добре.
Диви, щоб я тоді не. Нікуди я не поїду.
Хорошо. Ну, з характером, да, трошки. Ну я думаю, що у вас там всі такі, ви ж справитесь.
Ти що?
Скільки це буде стоїти?
Капець. Нікуди я не.
Ну, якщо що, я кредит візьму тоді, добре. Тільки ж заберіть її, хорошо?
Дом престарілих. Не поїду я нікуди, я бистріше вас дойду.
Тьоща, я кицьку відправляю, вона в нас старенька, нема за ким доглядати.
Ох ти дурний, дебільний, капець.
А ви що подумали? Да, да, да.